Перший раз їду на задніх сідушках.
Як тато. А то я роблю такі маленькі, на 3-4 шампура супи, які там не рибалили.
Що, хочете шашликами рибу кормити? Чи що?
Наша умова з Вовою, що я їду з ним на рибу, якщо
Чи то сніг буде, щось таке хмари небо.
Вчора якраз сніг падав. Ми собі так файно лежимо, а робити нічого не хочеться. Що сказати, вчора їздили в Стрий, підвозили діда в лікарню. Йому там робили КТ, якщо не помиляюсь, то таку колбу людину запихають і так проскановують, там все показують. Далі. Сьогодні щедрий вечір. У мене срач. Капець там. Після Сашка, після Деймона. Треба вставати, йти прибирати, а бажання немає, ще треба щось готувати. А бажання немає, я ще хвора. Вчора була в лікарки. До неї попасти то капець, настільки людей, ужас. Аналізи у мене всі хороші, ідеальні, як вона каже. Антибіотик далі не виписують, я вже 2 тижні хвора. У мене нема щось такого. У мене слабкість і горло болить сильно. Все. Виписала нові препарати, я знову покупляла. Знову напшикалка 300 гривень, смоктачі 300 гривень і так далі. Я за 2 тижні більше двох штук дала на ліки просто так. Зараз якась дуже неприємна бризгалка, чесно кажучи. Вона реально неприємна, але вроді би щось допомагає. Ще то пробуємо. Якщо то не допомагає, то вже аж тоді вона випише мені антибіотик.
І таке. А я сил взагалі не маю. Я не знаю, чи то від хвороби, чи то із-за того, що в мене дуже активний день. Не знаю, одним словом. Так хотілося б сьогодні просто відлежатись, але немає можливості, бо треба все прибирати, готувати, прати. Я не прала вже 3 дня, в мене вже купа здорова, як завжди. Ми сушку взяли нову, бо одна, у нас тільки одна і там не вистачає ніколи місця. Ми ж розвішуємо по дверям, по тому, а то двері нищаться і, коротше, взяла ще одну сушку. Та моя любов. Що скажеш? Що? Ой, моя любов. Любов моя. Чого?
Прийшла довгоочікувана посилка. Мамина та. Дуже помнутий модулятор. Давай, знаєш що? Своє зарядне.
Я не знаю, де.
Дивись, чи такий роз'єм.
Ні.
Як ні?
А ні, та.
Під Apple, такий як Apple.
Та. Непоганий, файний.
І фонарь. Думаю, що вже мертвий.
А чому мертвий?
Та скільки часу йшов? Ні, світить. Досить непогано, дай не світить.
Ну. Ну.
То на голову треба шлейки хіба. Перетуємо.
Перший раз бачу, щоб на низу були, а не наверху.
А що це наверху?
Це верх?
Так, от тако.
Ага.
Цей ліпший, ніж там той.
Это хорошо. Подивіться, який ужас. Чоловік купив бандерики. І просто, ну, типу, на вигляд прикольні, гарні, правда? Тепер дивіться. От один тріснув. От. Що це за фарш? Подивіться, щось тече з нього. Що це? Просто що це? От подивіться. Що це? Це ж не м'ясо, це. Я не знаю, що це. Ну просто ці бандерики, а гарячіше. Ідуть йому. От, ну реально, просто. Що це? І вони пожарені, все. Ти будеш то їсти? Ви їсть. Дивно. Коротше, класно. Тупо. Подивіться. То якийсь навіть не фарш, я не знаю, якийсь паштет. Він реально намащується. Во. І вони пожарені, файно пожарені. Во.
Ти вже зняли?
Та во знімай. Кажу, який гарний. Коротше.
Я маю на увазі сковорідку.
Так. Стій, воно гаряче. Гаряче.
Ти виключила?
Та. Ти дуже близько, відійди. О, оце вже ліпше. Котик не скаче? Котик каже мяу. Мяу. Пусти, пусти. Пусти.
Ну, не.
Як ця карта називається? Похожа на Гаррі Поттера.
Ногано Еве.
Тихонько, Саша. Отака вот. Так, їдемо зараз на заправку. Їдемо в АТБ, купимо фрукти якісь дідові, приїдемо. Подивимося, як він там. Отаке во. А у нас знов сніжок випав. Красота така. На заправку заправитись. І Саша руками махає. Так, ми приїхали в АТБ. І йдемо в АТБ. Так, сходили ми в АТБ. Що ми купили? Такі різні штуки. Мівінку. Мівінку. І мівінку. Да, <laughs> мівінку. Ябко. Ківі. Цибулю, той во, буряк, морква. Отаке во.
Теперь скажу главное. Армия ведь штука относительная.
Бора. Виключи. Виключи. Як класно, що є менше покоління, яке можна заставити піти прогріти машину або почистити машину. <laughs> Отак. Ми вже в Стрию. Приїхали.
Чоловік пішов в АТБ, накупив всяких фруктів. Яблука, банани, мандарини, ківі, всякі такі. Купила пляцок, уже половину віддала. Це є яблучно-морковний. Такий солодкий вийшов, такий смачний, що, можна сказати, одну половину ми віддали, а другу половину самі Вова з'їв. Він солодке не любить, щоб ви розумів, що смачне. Далі торт. Це є торт з бізешкою, з бананчиком, з згущенкою і з такими гумовими штучками. Зараз десь покажу, десь вони ще є. Во, вони кисленькі, файні, якраз до солодкого торта бомба. Пропитка тут сироп солодкий з коньяком. Коньяка не чути, але шикарно виходить. І зараз ідемо їсти лапки. От пюрешка і лапочки. Дуже смачні. Та, блін, тільки хотіла зняти, і тут чоловік дзвонить. Смакота, коротше. Ще чоловік купив. Купив сирочки, кома, ще сирочки, кома, сирок голландський, майонези, майонези і молочко, і ще сирочок. Так, то все в холодильник, холодильник. Пішли далі, що там ще купив Вовчик. Так, туалетний утьонок якийсь новий. Ми ж таки не брали. Ріо. Ріо то погано трохи. Фірма. Ладно. О, йогурт. Іду я кушать йогурт зараз. Дальше. А салфетки знов наші у нас пачок 5 в хаті.
Де? Я останню забрав.
Я заникала, воно тут лежить.
Молодець, а мені не сказала.
О, це нам треба було.
Вони по акції були, я взяв.
Та я знаю, але.
Да я не знав, що вони були останні пачки.
О, сода. Сода надо.
Друга просто.
Вірю. Оцт. Та оцт.
Але сода класна штука, я пропишу думаю, продають.
І картошечка. Картопелька.
Не витягуй, розірветься.
Добре. Зробила отаку красоту.
Це перша піца. Тут йде кукуруза, сирочок, гостра ковбаса, шинкова ковбаса, цибулька обов'язково, Вова таку любить. Це є гостра начинка, червоний соус, але не простий, а гострий дуже. Хочу такий. Зверху ще буде бульба фрі. І зараз буду другу робити. Так, це друга піца у мене вийшла. Це йде тако, це вже як студентська, знаєте, шкільна. Тут варена ковбаска, кукурудза, тіво, крабові палички, сирочок, м'ягенький сир, сир моцарелла, ковбаса така во, шинкова, отакі во. Соус стандартний, зараз десь знайду, во. Стандартний, тут іде гострий кетчуп, простий шашличний кетчуп, майонез і чуть-чуть гірчиці. Так, одна піца готова. Просто подивіться, яка красота. 5 хвилин і готово. Ну, 10, щоб не збрехати. Дивіться, як сирок тянеться. А ще гаряче. Не можу підняти, ще гаряча. Ну, коротше, така смакота пахне на всю кухню. Так, чоловік купив ополіскувач, ушастий нянь дитячий, крем мило манго і крем мило бананчик. Це пахне як жувачка. Люблю такі запахи. Тут було 4 здорових ковбаси, кажу ковбаси, цибулі. І дивіться, як мало коли пожарилось. Так само зараз виставила, більше було тої сковорідки, і тепер вже теж вжарюється. Буду робити булочки. Я якесь дивно, то я знімаю щось інше і взагалі не знімаю, що готую, то вже другий день показую, що я готую. Я вже почала робити. Беремо простий пласт, от пласт. Якщо це покупне тісто. Розділяємо його на такі маленькі частинки, ставимо начинку. Начинка вийшла така смачна, що більшу половину я вже зжерла в прямому сенсі. Робимо трикутник, оці лишнє відрізаємо. Беремо отак навхльощу, я не відрізала по одною рукою, неудобно. Хто не париться, то можна і так. Заліпляємо легенько, перевертаємо, беремо ножик і робимо от такі надрізи іншою стороною, щоб воно скріплювалося. А тут легко насічку, щоб не витекла начинка. І на противень. Отака ляпота. Перша партія готова, і воно дико пахнуть. Вони так смачно пахнуть, дивіться. Поламаю. Ай, яка смакота! Хрустяще, чуєте?
Пишне, а як пахне, гаряче. Найгірше то втримати, щоб не з'їсти гаряче. Ах, друга вже в духовці, а то я з сиром роблю. З сиром. Мало сира дала, але норм. Ще сири лишились, там ще одна партія дуже сирна. Оці во більш підрум'янені. Ах, дуже гаряче тільки витягла. Ці підуть дідусеві, бо він любить рум'яні, а я не люблю рум'яні, я собі такі зробила, смачненькі. Сирні взагалі бомба. Ці теж така смакота, що просто не знаю, як втримуюся, аби не жерти, то до приходу чоловік. Сир лишився, зараз ще з нього може щось зроблю. І ще одна партія буде таких, але набагато сирніших.